Всім привіт! Мене звати Євген, і це канал Ukralien. Як ви знаєте, у мене додався на каналі ще один співавтор Павло, тому є деякі відео, там, де ми будемо записуватися разом, будуть деякі е, відео там, де він буде сам, деякі відео, як ви вже зрозуміли, я, як завжди, один. І так, про що ми сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити про Child Benefits і що це таке. Child Benefits – це щомісячна допомога на дітей, яку кожен е, з українців може отримувати при деяких умовах. Перша умова – це якщо ви прожили у Канаді вісімнадцять місяців, або якщо ви отримали піар. Тобто, якщо ви отримали піар раніше, ніж вісімнадцять місяців, ви можете податися на цю е, допомогу. Ця допомога не впливає на отримання піару, тобто ви не переживаєте, тобто це допомога держави для всіх діток і для всіх сімей. Як вона розраховується? Вона розраховується від кількості дітей, від віку дітей і від е, вашого доходу. Тобто береться також е, розгляд ваш дохід відносно е, тих таксів, які ви подали. Якщо ви зараз подаєте двадцять третій рік, е, ще ви не заповнили свою tax-форму, то ви можете подати ще двадцять другий рік. Якщо ви подивитеся відео, коли ви вже заповнили двадцять третього року форму податків, то тоді вам треба буде вибрати двадцять третій рік. Зараз я вам є посилання на калькулятор. По цьому калькулятору є там п'ять етапів, коли ви заповнюєте всі етапи і вам додають розрахункову суму грошей, яку ви отримуєте, якщо ви хочете завчасно знати, які, яку суму грошей ви отримуєте. Відносно нас, у січні місяці у нас виповнилося вісімнадцять місяців, піар ми ще не отримали, але форму ми подали. Що ми зробили? Ми форми всі роздрукували і відправили на адресу. Коли ми будемо роздивлятися, як заповнювати форми, відносно а, а, інформацію, куди відправляти і як відправляти, я там розкажу. Тобто ми роздрукували, відправили, і в нашому кабінеті е, з'явилася інформація, що наша справа на розгляді, і ми е, очікуємо гроші. Ми у лютому місяці двадцятого числа вже отримали е, допомогу на наших діток, тисячу шістсот доларів у нас вийшло, але ми подавалися на двадцять другу року декларацію. По цій декларації у нас дохід був мінімальний, тому що я почав тільки офіційно працювати з вересня місяця, тому нам, грубо кажучи, дали максимальну суму грошей на діток. Зараз, коли заповнимо декларацію двадцять третього року, то сума грошей буде менша. Я думаю, що буде десь біля тисячі доларів, тому що сума доходу вже більше, ніж мінімальна.
Тому будемо дивитися. Е, як заповнювати форми, і е, там ви будете заповнювати основну форму. Якщо у вас більше, ніж двоє діток, треба буде заповнити додаткову форму на діток і е, заповнити ще форму на income, тобто на ваш дохід, тобто три форми. Всі їх роздрукувати, додати ще додаткові документи. Ми додавали це наші е, скани паспортів, Open Work Permit, е, додавали е, свідоцтво про народження з перекладом дітей, їхній visitor або study permit, е, або visitor record, е, і е, роздруковували і всім цим пакетом е, відправляли в, е, за наданими адресами. Е, ми брали спеціальний пакет, коли відправляли поштою е, більш дорогий е, конверт для того, щоб ми розуміли, що наші документи доставлені і немає ніяких питань. Тобто ми брали додатковий такий сервіс. Тобто, якщо по Вінніпегу, по Манітобі, то можна було дешевше відправити, але ми хотіли робити трек для того, щоб розуміти, що вони отримали всі документи. Тому далі, хто хоче залишитися на каналі, дивіться, як заповнювати форми. P D F-файли цих форм ви зможете знайти на моєму телеграм-каналі. Також будуть всі посилання на офіційні джерела, якщо вам буде цікаво самому або самим цю інформацію подивитися. Підписуйтеся на телеграм-канал, ставте лайки, вподобайки. Гарного вам перегляду і гарного вам дня. І так, це у нас основна форма Canada Child Benefits Application. Ця форма, яку треба заповнювати, це саме на діток. Тобто Your Information Step one. Ви заповнюєте свій C I N номер, first name, last name, date of birth. Тут все зрозуміло. Correspondence language англійська, якщо ви знаєте французьку, окей. Ваш телефон номеру. Далі mailing address, куди вам відправляти. Якщо ви за останні дванадцять місяців кудись переїжджали, також ви, ви цю інформацію тут ставите. Якщо який у вас статус, тобто ви подружжя, separate, divorced, single, ця інформація також для них важлива, для того, щоб вони розуміли, чи ви самі живете, чи ні. Далі S I N номер вашої людини, яка з вами живе, тобто чоловік, дружина, в залежності від. Your citizenship status, step номер чотири. Have you been a Canadian citizen for the last twelve months? Ми пишемо тут no. Has your spouse or common law partner? Пишемо тут no. І після цього е, нам буде, е, ви далі нижче побачите, що якщо ми тут отри-, пишемо no, а ми тут пишемо no, то потрібно буде е, додатково е, надати документи.
Step five. Newcomer or returning resident of Canada, uh, within the last two years did you become a newcomer to Canada? Uh, пишемо yes. Within the last two years did your spouse or common law uh, become a newcomer? Також пишемо yes, тобто якщо ви разом приїхали. Step six. Information about the children. Uh, if the child started living with you uh, more than eleven months ago, you need to provide supporting documents. Тобто це, uh, якщо у вас дитина почала з вами жити одинадцять місяців назад, uh, ну, буває, наприклад, всиновлюють, або дитина тут у Канаді не була і дитина переїхала. Тобто різні ситуації бувають. У цій стандартній формі, як я вже казав раніше, потрібно заповнити, тобто тут у формі є е, дві дитини. Е, якщо у вас більше двох дитин, ми відкриємо зараз іншу форму. First name, last name, gender, female, male, тут чомусь для Канади всього два gender, ну, тут для мене зрозуміло, а для, для Канади вони могли тут і більше написати. City of the birth пишете так, як є. Does the child live with you most of all of the time? Пишемо тут yes, тобто, що дитина з вами весь час перебуває. Далі ми пропускаємо step шість, такий самий це на child два, тобто на другу дитинку. І signature step сім. Ви ставите свій автограф, дату, коли ви заповнили, і також дату заповнення і підпис вашого чоловіка або дружини. Далі, what to attach to this form? Uh, перший у нас що йде? You answered no to either of these questions in step four. Тобто ми з вами відповіли, що ми не citizen of Canada, і треба додати форму, uh, тут є назва форми і income information. Тобто ми це будемо зараз з вами також проходити і додавати. Якщо ми не отримували, if we have not paid benefits to anyone for this child and the child is in any of the following uh, situations, one year of age or older, was born outside of Canada. Тобто, якщо вашій дитині більше ніж один рік і вона була народжена не в Канаді, то треба proof of birth for the child. Тобто, то, що я вам казав, потрібно свідоцтво про народження і, звісно, переклад до цього документу надати. The child started living with you more than eleven months ago. Тобто, якщо дитина почала е, жити з вами більше ніж одинадцять місяців тому назад, е, це які додаткові документи, в нашому випадку е, нам це не потрібно. You are applying for more than two children, uh, additional children, or attach a separate sheet of paper with the information requested in step six. Тобто треба або заповнити додаткову форму additional children R C six six slash one, або додатково надати інформацію, яка в step шість. Тобто у нас є форма ця на additional children, і зараз ми по ній пройдемо.
Examples, examples of acceptable documents. Proof of birth, що підходить: birth certificate, hospital record, passport, record of landing or confirmation, citizenship certificate, notice of decision, uh, certificate of, of Indian status card, provincial identity card. Тобто в нашому випадку це може бути або свідоцтво про народження, або uh, закордонний паспорт. Ми надавали всі документи, тобто на всяк випадок все, що у нас є. Uh, proof that you resided in Canada. Uh, треба три документи: lease agreement, rent receipt, household bill, uh, driver's license, membership in social or professional organizations. Тобто ми надали uh, driver license, household bill і lease agreement. Тобто ми надали ці три документи для того, щоб підтвердити, що ми саме проживаємо у Канаді. Е, які ще документи, examples of acceptable documents? Е, так, зараз я прочитаю. Е, так. Ну, це нам не дуже потрібно. Е, так, далі. Куди відправляти? Ми всі документи заповнили, все відправили, все надали. Е, make a photocopy of your form or uh, and related documents. Е, тобто ми все це роздрукували, заповнили. Далі, якщо ви проживаєте в Альберта, British Columbia, Manitoba, Northwest Territories, Nunavut, Saskatchewan або Yukon, відправляєте на Winnipeg Tax Center. Е, якщо ви New Brunswick, Newfoundland, Лабрадор, Нова Скотія, Онтаріо або Prince Edward Island, відправляєте в Sudbury Tax Center в Онтаріо. Якщо ви Квебек, відправляєте в Квебекі. Тобто ось саме адреси, куди відправляти. Після того, як ви надіслали документи і вони їх отримали, Tax Center, то у вас на вашому аккаунті буде відображатися у лівому кутку, що документи отримані, вони на розгляді. Це форма на Additional Children, якщо у вас більше ніж двоє дітей, така сама, як в Step шість було до цього, тобто ви заповнюєте всю інформацію. Тут ще є Children чотири, якщо у вас ну, четвертої дитини немає, то ви не заповнюєте. Якщо у вас більше ніж чотири дитини, то вам потрібно просто заповнити таку саму інформацію, тобто ви можете, як я розумію, в довільній формі, тобто більше ніяких форм немає, але вам потрібно заповнити first, last name, gender, date of birth, і city of birth, province of territory of birth. Uh, і does the child live with you most of all the time? Yes or no. Uh, і надати цю інформацію. Uh, це інформація відносно income information. Uh, треба тут заповнити інформацію відносно income. Step one. Your information. S I N, first last name, uh, S I N uh, вашого, вашої дружини або чоловіка. Uh, Step два. Residency status, тобто ми newcomer, тобто ми пишемо, наприклад, пункт A. Uh, enter the date you Became a resident of Canada, тобто коли ви перетнули кордон. Е, Наприклад, ми приїхали в Торонто е, шостого липня, то ми написали шостого липня. Citizenship Immigration Status, ми пишемо, що ми, е, м, ми не citizen, ми не permanent е, resident, е, protected person, ми temporary resident. І заповнюємо інформацію відносно того, що ми temporary resident, е, документ, е- і відносно себе і е, вашого е, другої половини. Далі, step чотири. Ваш income заповнюєте, коли ви приїхали, і income двадцять другого року, тобто, якщо ви заповнили tax ову форму, е, інформацію звідти берете. Якщо є по двадцять третьому році, то заповнюєте по двадцять третьому році. Тут в залежності, е, ну, ця форма саме на двадцять другий рік. Ставите свій підпис і роздруковуєте, звісно ж.